Привіт! Мене звати Ірина, мені 38 років. Я з Coral Club десь пів року і хочу поділитись своїми перемогами у відновленні здоров'я. Я мала вузли в щитовидній залозі, також кісти в грудях, і буквально вже через 5 місяців прийому продуктів Coral Club вузли в щитовидній залозі зникли взагалі. Лікар була в шоці і кликала колегу, щоб пересвідчитись, що це насправді, і перепитувала, які ліки я приймала. Я їй сказала, що це були лише БАДи, але <laughs> їй було складно в це повірити. Також у мене зменшилась кількість, на сьогоднішній день зменшилась кількість кіст в грудях, і я впевнена, що це <laughs> лише початок, і вони зникнуть зовсім. І причиною цього всього був постійний стрес. Я над своїм психологічним, емоційним здоров'ям також працюю за допомогою продуктів Coral Club, і хочу сказати, що я знову почала бачити барви життя, знову ним насолоджуюсь, знову щось планую, маю натхнення щось робити, і бонусом ще отримала класне самопочуття. Я маю повну сили і енергії, <laughs> я забула, як це втомлюватись. І бажання харчуватись правильно також постійно зі мною, і по вечорах мені не хочеться переїдати, мені не хочеться там випити келих вина. Тобто правильне харчування саме прийшло до мене. А ще віднедавна я почала курс прийому колагену і дуже задоволена результатами. Я лише пройшла половину курсу, але, <laughs> як кажуть, результат на обличчя. Я дуже задоволена.